Друзі, привіт! Я зараз знаходжуся в своєму рідному місті в одному із закладів ресторанів, який називається «Шеф Клуб». Хочу вам показати екскурсію по цьому закладу, показати кухню, зали, людей, персонал, який тут готує, познайомити з шефом, який готує 90% страв із локальних продуктів, продуктів, які можна знайти в нашому містечку. Продукти смачні, хороші, якісні. Шеф сам родом із Еквадора. Зараз ви побачите, наскільки він харизматичний, цікавий, веселий, емоційний. Скажем, дивимося, дивимося і оцінюємо, і відпочиваємо. Зараз я вас познайомлю з дівчинкою, яка знає про вино дуже і дуже багато. Напевно, Настя є одним із небагатьох сомельє в Івано-Франківській області і точно єдиний сомельє, який є в усіх ресторанах Івано-Франківської області. Не дивлячись на те, що ресторанів багато, сомельє немає. Так?
Так.
Зараз Настя нам покаже свою кімнатку, де багато-багато вина, і кілька слів нам розкаже про саме вино. Що в нас тут є?
У нашому ресторані насправді складена винна карта так, щоб кожен міг задовольнити свої смаки. Ми обирали вина з усіх виноробних країн, з усіх виноробних регіонів. Тобто є навіть такі унікальні позиції з нового світу, з маленьких регіонів.
Угу.
Тобто, як у нас прийнято, це всі знають Італію, Францію. Ці країни відносяться до вин старого світу, в цьому немає нічого поганого, це просто є класикою.
Так.
Так само представлені вина з Аргентини, з Нової Зеландії, з Австралії, тобто позиції, які не так давно займаються виноробством, але насправді виготовляють тим не менше кращі, ну не кращі, але високої якості позиції. Нашою фішкою є безалкогольне вино, що є рідкістю у нас.
Тут є безалкогольне вино спеціально для мене.
То <laughs> так, люди, які не вживають алкоголь, які постять, вони можуть прийти і все одно насолодитися келихом мускату.
<laughs> Скажи, будь ласка, як ти відбувається робота твоя? Ти підходиш до людини, пропонуєш їм вино, показуєш, розказуєш, повністю історію можеш навіть розказати вина, так?
Якісь особливості, те, що людям цікаво почути, те, що вони хочуть почути, тобто смаки, смакові властивості, ароматика.
Угу.
І найважливіше те, що воно підійде до їхньої страви, яку вони обрали, або якщо вони хочуть насолоджуватися просто вином в якості аперитиву, тоді просто це буде щось легке, те, що їм.
Скажи, яке найдорожче є вино в цьому закладі? І зразу зробимо акцент на найдешевшому.
Найдорожчою позицією це є шампанське, напевно, більшості відоме Дон Периньйон, саме з регіону Шампань, з Франції, його ціна 5800 гривень за пляшку.
Так. Так, нормально. А найдешевший варіант?
Стартують вина від 150 гривень, це будуть молоді позиції з Іспанії.
Всього-навсього.
Причому навіть не Україна.
Ціла бутилочка за 150 гривень.
Так.
А це означає, що націнка тут мінімальна. Тому можна спокійно йти і купляти собі бутилочку доброго вина. Настя, гарно тобі дякую за хорошу екскурсію, за таке хороше місце, де ми поспілкувалися.
Дякую вам.
А зараз я вас познайомлю з дівчинкою-адміністратором. Віра, розкажи, будь ласка, більше про ресторан, ніж знаю я.
Добре, розпочнемо з фрази "Вітаємо вас в клубі". Це ресторан живої кухні. Чому називається "Шеф-клуб"? Тому що клуби бувають різні, любителів чогось хорошого, читання книг. У нас ресторан любителів гастрономічної, цікавої, живої кухні. Ресторан наповнений чудовою атмосферою, чудовими людьми живими. Збираємо однодумців, які будуть підтримувати нас і нашу ідею в цьому закладі. Можемо почати з екскурсії основного залу. Добре, у нас є частина show kitchen. Видно, як працюють наші кухарі, дві камери, які вживу показують те, як видаються страви, як вони декоруються, як наш шеф-кухар Дарвін перевіряє і доставляє кінцеві такі деталі гарні.
Стіл видачі, да? Дивіться, як круто виходить, що можна бачити, сидячи в залі, дивитися, як готують кухарі.
Стіл видачі.
Ну, на даному етапі заказів практично немає, да?
Немає.
І тому і кухарів немає. Але сам факт наявності таких камер є досить цікавим. Рекомендую рестораторам, людей, які створюють бізнеси, показувати більше кухню, щоб люди бачили, хто там працює. Там не роботи, там люди. Живі люди готують їжу. Ресторан живої кухні. Хороша назва. Давай пройдемося по залу, подивимося взагалі зал. Наскільки він класний, він досить великий, багато людей поміщає. А бачу, є жива музика, напевно, частенько, так?
Жива музика кожного вечора ми заповнюємо наш заклад живою такою душею нашою. Там у нас може бути саксофон, може бути гітара, дівчата, які співають таку легку музику в нашому стилі. Стараємося вихідні.
Сама співаєш, ні?
Ми ще не пробували, але все може бути в майбутньому.
Тут є кімнатка для караоке, так? Там співаєш теж?
Є. Так, можемо поспівати.
Ні? Та не я паскудно співаю, то буде жахливо. Йдемо далі.
Кінець вечора можна провести під співами караоке. В зал не чути, що відбувається, звідти сюди теж не чути. Є два мікрофони, можна обирати.
Не чути туди, що тут?
Ні, не чути.
Тут повна ізоляція?
Повна ізоляція.
Клас.
Так.
Обалденно, тобі собі вдома таку треба кімнатку зробити, ізоляція від усіх.
Готові зробити замовлення?
Так, ми попросимо тебе, в принципі, можна всі страви по ходу подавати і на загальний стіл, щоб ми попробували все потрішки, добре? Антоніна?
Тартар з телятини.
Далі буде суп бола де торо. Суп бола де торо. Це суп з бичачими яйцями. Написано бичачі придатки. <laughs> Окей. А далі замовимо, що ми ще замовимо?
Біфштекс карпатський.
Да, будь ласка, біфштекс карпатський. Назва хороша. Карпатський біфштекс. І хрустку сардинку.
І морозиво.
Да, і потім на десерт візьмемо у вас морозиво.
Отже, для вас тартар з телятини, суп бола де торо, біфштекс, хрустка сардина і на десерт морозиво.
Супер, супер. А зараз я переодіваюсь. Тут мене поправили, переодягаюсь. І йду до Дарвіна на кухню. А зараз я познайомлю вас зі своїм другом і шефом цього закладу Дарвіном Седеньо. Привіт, Дарвін.
Привіт, Валентино, дуже приємно.
Дякую, що дозволив мені зайти до своєї кухні, показати процес.
Приємно дуже. Приємно. Завжди приємно мати тебе тут.
Так. Дарвін родом з Еквадора. Він сам не з України, але знає дуже добре українську мову, за 10 років вже вивчив. 10 років вже дружби, 10 <laughs> років їмо роботу, яку ми готуємо, що я, що Дарвін. Отак от в гості ходимо один до одного.
Значить, що у нас там є? Локальні продукти, локальне м'ясо, локальне риба, а шеф не локальне, так?
Та, шеф не ловить. <laughs> Ідемо подивимося, як готуються страви, які ми замовили щойно.
Йдемо. Тут робимо тартар на заказ. Тартар презентуємо окремо добавки до біф. Тут є біф, просто біф і чуть-чуть жовток, для того, щоб вона трималася разом, без сіль, без перець, без нічого. Ми даємо окремо помидоро вялене з перець болгарський. Даємо сіль морська, то клієнти має можливо там собі заправляти. Еквадорське гірчиця.
<laughs> Добре.
Ти знаєте її, так?
Так.
От, олія із чеснекова олія. І тут ще має бути цибуля червона і тартар.
І.
Тартар у нас є.
Вау, це стільки заморочок для одної страви.
Так, що клієнти мав можливо цей. А тут буде жовток з перепелька.
Добре.
Перепелька жовток.
Добре, їдемо далі, дивимося на суп, так?
Так, їдемо
Заїжджаємо сюди.
сюди, а от туди.
І тут у нас є гаряче все. Так? От сардина ми робимо deep fry, кожен день фритура піде почистене.
Кажи, дивись.
Тут сардина з Португалія. Так? Ми її робимо deep fry для того, щоб вона була хрустяча. То під 200 градусів 13 минут. І вона стає гарно запечена, змашена і цей.
Дальше суп.
Основне для суп bola de toros. Суп bola de toro, bola de toro це овече яйця. І тут у нас є, як називається, особа, так? Цибуля і бекон на деміглас. І потім bola de toro вже у нас Вовчик вже різав.
Жирно, цибуля, бекон і бичачі яйця.
Пахне як яйця.
Бичачі яйця. Уже порізані шматочки.
Так, це вона фігура така, як колбаса така, а ми різаємо.
Пахнуть яйцями, та?
І її дається суто один минуту перед подачею, щоб він не переварився.
<laughs>
Пахне яйця, так? Вот. Далі йдемо. Тут. Далі йдемо. Віктор зараз.
Віктор, що ми робимо?
Ми робимо зараз карпатський бівштекс, поєднана яловичина і свинина.
Ага.
Він неймовірно смачний і ніжне м'ясо. Всередину ми ще додаємо трошки бекону і цибулі червоної, та якби сіль, перець, спеції такі звичайні, але воно досить смачно.
І в хоспер, та?
Так, ми його готуємо в хоспері.
В хоспері не треба їх перевертати, чи ти перевертаєш?
Так, ми її перевертаємо, так, робимо.
Ось.
Перевертаємо.
Клас.
Пічка таке дуже класно готує, ароматизує зразу.
Таку пічку мати, а?
Ароматизує дим такий копчено, грильований. Коротше, гарно штука.
Надає смаку.
Зовсім інакше.
От секрет приготування карпатського біфштексу.
От.
Лампочка така, крута лампочка, як вона тут включається. Тут можна страву поставити, опустити і підігрівати її. Та, вона залишається теплою до того моменту, поки приходить офіціант.
Чуть-чуть перець, чуть-чуть олія, так? Окей? І чекаємо. Туди рахує тако, раз, два, три, і офіціант вже тут. Дивись. Це все magic.
А нам щойно принесли рахунок, я попросив його заздалегідь, щоб ви побачили, скільки тут їди, ще має бути суп, а з бичачими яйцями ще має бути морозиво. І рахунок можете глянути. Всього-навсього 493 гривні разом з алкоголем. Я вважаю, що це не є багато і це можна дозволити собі піти на обід чи на вечерю разом з другом, разом із любимою дівчиною і собі відпочити гарно.
Ну що ж, друзі, я знаю, що мій канал дивляться люди не тільки з мого рідного містечка, але й з великих міст, навіть таке місто, як Київ. А ви всі проїжджаєте попри це місто, коли їдете відпочивати на Буковель. Моя рекомендація – залиштесь тут на день другий. Не їдьте зразу в гори, тут є що побачити, є що поїсти смачного. Якщо ви любите гарно їсти, обов'язково залишайтесь. Тут є що побачити, є де відпочити і просто насолодитися своїм вихідним. Ті, хто живуть тут, обов'язково приходимо, знаходимо час для хорошого відпочинку. До зустрічі, підписуємось на канал і скоро побачимося.